Небезпека ботулізму. Медикиня Держпродспоживслужби попереджає про захворювання ботулізму, яке зростає саме зараз, у період активного споживання консервації. Взимку люди частіше відкривають заготовки з м'яса чи риби, виготовлені в домашніх умовах.
Зазвичай захворюваність на ботулізм розподіляється протягом року, але активізується саме в той час, коли люди починають їсти консервовані продукти. Минулого року по Одеській області зафіксовано було чотири випадки захворювання на ботулізм, і це все м'ясні консерви і в'ялена риба. Цього року по Україні є поки що два випадки, в Одеській області ще немає інформації. Люди консервують влітку продукти, восени ріжуть там качок, консервують консерви, взимку починають їх їсти. Відповідно, це теж небезпечний період для такого захворювання. Є ризики, тим більше є така можливість купити продукти, і ти не знаєш, наскільки людина дотримувалася технологій, бо ботулізм, він же ж розмножається, це інфекція, яка живе без повітря. Тобто, якщо складається таке середовище, де нема доступу кисню, воно починає розвиватися.
Під час війни немає належної перевірки і продукція невеликих підприємств. Харчову небезпеку становлять покупки у місцях стихійної торгівлі. Фахівці Держпродспоживслужби радять утриматися від споживання домашніх консервів невідомого походження, не купувати їх на стихійних ринках і берегти власне здоров'я.
Я хочу додати, що люди розуміли, що лікування на ботулізм дуже дороговартісне, реабілітація дуже тривала і організм не відновлюється. Щоб люди пам'ятали, що можуть їсти цей продукт кілька людей, захворіти може одна людина. Щоб люди пам'ятали, що коли вони розігріють чи перекип'ятять якийсь продукт, це не значить, що вони позбудуться самого токсину. То, що ми ж говорили, що небезпечний токсин. Токсин розрушається при більш температурі високій і при високому, ну, тиску. Тому просто берегти себе.
Більше про небезпеку ботулізму та як захистити свій організм дивіться у програмі «Об'єктив».